Завдання з параметрами на НМТ 2024 року. Визначте кількість усіх цілих значень параметра а, за кожного з яких система рівнянь має принаймні один розв'язок. В рівнянні маємо доданок 4 в іксовій, а також 2y квадрат і мінус y квадрат. Розв'яжемо систему рівнянь методом додавання. Домножимо друге рівняння на 2. Що ми отримаємо? 2 на 4 в іксовій мінус 2y квадрат, 12а мінус 42. Почленно додамо два рівняння. Очевидно, що доданок 2y квадрат і мінус 2y квадрат взаємознищується і отримуємо рівняння, яке містить 4 в іксовій степені. Пропишемо. Друге рівняння домножаємо на 2, перше переписуємо без змін. 2 помножити на 4 в іксовій степені мінус 2 помножити на y квадрат дорівнює 12а мінус 42. Почленно додаємо два рівняння. 4 в іксовій степені плюс 2 помножити на 4 в іксовій степені плюс 2y квадрат відняти 2y квадрат дорівнює 30 і додаємо праві частини 2, 30 плюс 12а мінус 42. 2y квадрат і мінус 2y квадрат взаємно знищується. Перед 4х поставимо коефіцієнт 1 і зводимо подібні доданки. 1 помножити на 4 в іксовій плюс 2 помножити на 4 в іксовій маємо 3 доданки помножити на 4 в іксовій. В правій частині 30 віднімаємо 42 мінус 12, тобто 12а мінус 12. Кожний доданок можемо поділити на 3, тому маємо 4 в іксовій, 4а мінус 4. Дане рівняння показникове. Пам'ятаємо, що 4 в іксовій степені завжди більше нуля, тому і на праву частину накладаємо умову, що 4а мінус 4 більше нуля. В завданні сказано, що вкажіть значення а, за якого принаймні система має один розв'язок. Тому накладаємо умову, що 4а мінус 4 більше нуля і розв'яжемо 4а більше за 4, а більше за 1. Це перша умова. Далі потрібно визначити, а яка умова накладається на y квадрат. Ми виразили, що 4 в іксовій дорівнює 4а мінус 4. І замість 4 в іксовій підставимо вираз 4а мінус 4 і виразимо звідси y квадрат. Значить, замість 4 в іксовій степені підставляємо 4а мінус 4 і далі переписуємо плюс 2y квадрат дорівнює 30. 2y квадрат залишаємо ліворуч, інші доданки переносимо праворуч. Отримаємо 34 мінус 4а і поділимо обидві частини рівняння на 2. Маємо y квадрат дорівнює 17 мінус 2а. Квадрат набуває невід'ємних значень, тобто більше рівних нуля, тому на праву частину накладаємо умову, що 17 мінус 2а більше рівне нуля. Маємо лінійну нерівність мінус 2а більше рівне за мінус 17. Поділимо обидві частини на мінус 2, а менше за 8,5.
Дві умови а більше 1 і а менше рівне за 8,5 запишемо в систему. Рівняння має принаймні один розв'язок, це означає, що і перше рівняння, і друге рівняння повинно мати розв'язки. Тому ми і наклали умову, що 4 в степені х більше 0, а y квадрат більше рівне 0. Обидві множини розв'язків записали в систему і знайдемо спільний розв'язок. На числову вісь наносимо точки 1, виключно 8,5 включно, і показуємо, що а більше 1 – це розв'язки праворуч, можна показати ще таким чином, а менше рівне за 8,5 ліворуч, або так показати. Розв'язати систему – це означає знайти спільний розв'язок. Спільний розв'язок буде від одиниць до 8,5 включно. У відповідь маємо вказати кількість цілих значень параметра а. Цілі значення – це 1, 2, 3, 5, 0, мінус 1, мінус 2, мінус 3. Обираємо цілі значення. Одиниця виключно не входить, тому далі йде 2, 3, 4, 5, 6, 7 і 8. Це цілі розв'язки, які входять в даний проміжок. Прорахувавши кількість, бачимо, що таких розв'язків 7. Відповідь маємо вписати кількість розв'язків, їх 7.
Завдання з параметрами розв'язали. Легких параметрів на НМТ.